Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Але Aurora буквально після двох
Владислав Камець. Номер двадцятий Максим Гайдучик. Зараз перший удар. Столичний клуб. Так, якщо говорити про ситуацію у турнірній таблиці, удар! Ось це так удар від Сагайдач.
через епідемію грипу минулого тижня. Який же удар від Семенченка Ростислав пробиває і струшує каркас воріт Горні столиці. Поночовний зараз м'ячем. Поночовний грає на Владислава Моспана. Моспан на дальню стріляє. Олександр Школьний дуже все легко. На третій хвилині поєдинку відкриває рахунок.
Пані забиває Олександр Школьний один нуль. Так, ось дивимося. Цей простріл не встежили за своїм суперником. Втрата очок у такому матчі, в принципі, була. Зараз ще один удар у стійку. Школьний пробиває, каркас воріт виручає. Ще одна спроба.
В коментарях і скажете, чи е, вплине на поточний регулярний
Денім Сокола та Атлетік Футзал. До речі, пишіть у коментарях свої прогнози на сьогоднішній матч. Зараз удар! Семенченко! От згадали ми, що сьогодні жук втомлюємося. Це повторювати, це, звісно, нагорода, якою можна захоплюватись. Подивіться, як два. І зараз підопічні Євгена Задорожного організовують атаку. Арсеній Гурєєв помиляється. Ось він момент, удар і вихід віч-навіч. У цій ситуації у нас така мінімальна пауза. Давайте пригадаємо. Після цього моменту удар! Школьний знову перевіряє на міцність каркас воріт. Прогнози на цей матч. Яким буде взагалі другий тайм у нас із Луганської області. Зараз Бесалов пробиває. Рикошет. І далі буде.
удару. Боргун зараз в один дотик намагався знайти Семенко, ледь там не перехоплює, що демонструє зараз Савенко. Це що за Джога Боніто від
Ось дивимося на повторі. Ой-ой-ой. Ой, красень. Ну, за межами штрафного майданчика.
що поки що здебільшого все-таки лучани грають другим номером.
А зараз Моспан зміщується під удар. Таке питання, те, про що ти запитував, Сашко. Мені здається, що перший номер все-таки очевидний. Зараз момент і три нуль! Ростислав Семенченко. Так, три нуль на тридцятій хвилині. От Ростислав Семенченко, якого поки що, напевно, в дебютному сезоні в екстралізі Любарту все-таки бракує. Дубль для Ростислава. Гуйван віддає передачу на Поночовного. Той на фланзі проходить суперника. Простріл, удар! чотири нуль! Юрій Сагайдачний.
Ну от відкрили таки цю скриньку Пандори. Від на фланзі. Ось дивимося, як обіграв свого суперника доволі технічно. Ну а далі Поночовний покотив під удар на лінію штрафного майданчика. Юрій Зайцев.
Вболівальники після цього моменту зараз п'ятий може гол влітати на місці. Страж воріт Лучан. Черговий сейв від Станіслава Горніка. На дальній стійці був столичного хіта. Здавалося, що дуже швидко зараз після цього моменту від Луцького Любарту удар. Гуйван перед собою. Горєєв.
Можливо, трішечки більше часу минуло після цього трансферу. А зараз Любарт! Любарт один гол все ж таки відігрує. чотири один на тридцять третій хвилині. Ну так.
Кинув десь він гранату таку уявну в сторону камери.
Проходить таки передача у центр. І тут Гладун намагається працювати корпусом і вдається йому завершити свою атаку ударом. Ні, не встигають цього зробити підопічні Назара Бугайчука над хітом, але е, тримаємо у
І першої двадцятихвилинки Ростислав Семенченко потужним ударом. Цікавий поєдинок. Aurora реабілітовується після нічиєї Хмельницького.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.